Соціальна реклама.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю, це програма «Лікар знає». Коли зима вже майже скінчилася, коли сонечка на вулиці стає все більше, коли на деревах ось-ось з'являться перші бруньки, ми дуже часто почуваємося трохи втомленими і виснаженими, а інколи, погодьтеся, і хворими. Сьогодні у програмі ми якраз і поговоримо про те, чому ж із весною у нас таке трішечки не найкраще самопочуття. Ну а головне, спробуємо дізнатися, як цьому зарадити, як навесні почуватися так само, як і природа, сповненими сил. Отже, вітайте в моїй студії гостю. Це дуже відома людина, дуже знана людина. І я думаю, що більшість із вас знають сьогоднішню мою гостю. До нас завітала президент товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Добрий день вам, пані Наталя.
Доброго здоров'я.
Всі ви маєте нагоду у найближчих 25 хвилин проконсультуватися, поставити своє запитання. Наш вайбер уже починає свою роботу. 098 009 98 98. Його номер, будь ласка, телефонуйте. Ще трішечки контактів і ще трішечки інформації. В Києві знаходяться дві здравниці «Зелена планета земної». Одна на проспекті Перемоги 62/1. Проспект нині називається ще й Берестейський, так само собі занотуйте. І ще одна на вулиці Михайлівській, 14. Так само всю інформацію щодо роботи здравниць і телефонів можна знайти на офіційному сайті «Зелена планета земної». Це «Зелена планета UA», так само на офіційному YouTube-каналі і на офіційній Facebook-сторінці. Дуже важливо, щоб це була справді офіційна сторінка «Зеленої планети земної», ну або за телефоном 050 930 77 77. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Наталю Петрівно, ми починаємо. Скажіть, будь ласка, у нас уже на вулиці сьогодні сонечко, на вулиці сьогодні весна і в нашій студії ви прийшли і принесли з собою весну. Але все ж таки, чому навесні у нас погіршується самопочуття?
Ну, за зиму людина трошки зледачіла, мало рухалась дуже. Ну і, звичайно, мало вживала живої їжі. Тобто тієї їжі, яка дає багато вітамінів, мікроелементів, солей, кислот, поживних речовин, одним словом. Тому і організм не живився саме тим, що потрібно було. Ну і весна — перехідний період, весна так як і осінь, перехідний період. І якраз у цей період загострюються всі хронічні хвороби, тому що організм, капіляри, оті маленькі судини, не отримують достатню кількість поживних речовин, щоб дати в кожну клітину.
І організм застоявся. Дуже гарно, що в нас є пости. І якраз ми сьогодні говоримо з вами під час посту, коли людина має змогу очистити свій організм від тієї важкої їжі, яка уповільнено перетравлювалась, а можливо навіть і була не перетравлена, а просто бродила, гнила у шлунку, забруднювала організм, не давала печінці нормально працювати, тому що печінка повинна була знешкодити те все і вивести природним шляхом, сечею, скалом з організму. Печінці теж було дуже важкувато. От оту обтяжливість і відчуває організм якраз під час весни. Тому що осінню, знаєте, літом рухались і споживали багато вітамінів, а навесні ось така проблема. Тому і загострюються всі хронічні захворювання. А окрім того, ще людина могла і підхопити свіже захворювання, так би мовити. Це застуда. Часто буває так, що діти застуджуються, та й дорослі люди. То похолодало, то води десь холодної напила, ще ноги промерзли трохи. Ну і дитину теж мама не одягла нормально. Дитина спочатку спітніла, потім прохолола, і вже є застуда. Ну, завжди до нас, на нашу землю, у цей час приходили віруси грипу. Скільки вже в нас їх було? Пам'ятаєте, як тільки не називалися. І гонконгський, і індійський, і свинячий, поросячий, і телячий, <laughs> який хочете. Приходив грип, віруси грипу. Тому що організм слабнув, і грип, якраз віруси грипу, добирались до людини. І що найперше, людина повинна була відчувати, чи ж то вона захворіла на застуду, чи захворіла на грип. Коли починається нежить, починає текти з носа, значить, потрапив туди вірус. Для того, щоб його тут же, як на разу, знищити, не допустити, аби він пішов далі, у дихальні шляхи, в бронхи, у легені. Отже, у нас є також така змога. У кожній господині, в кожному домі є цибуля. Взяла, потерла цибулинку на тертушці, столова ложка, ну менше можна навіть, добавила туди пів чайної ложечки солі, все це розмішала і поставила або так же ту цибулю із сіллю у ніздрі в одну і в другу.
Угу.
Або ж можна зробити такі турундочки, змочити у цю суміш і поставити в ніс. І не треба боятися, не пече, не болить.
Не пече. Я знаєте, що пригадала? В дитинстві мене лікували від кашлю редька, чорна редька, там вирізали, туди мед клали, і от сік, ну, у нас був мед, так, і от сік, який, ну, там, стікав з цього, отак ми лікували кашель.
Або цукор, або мед.
Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що за зиму організм трохи облінився, ми не отримували живої їжі, тому от ці хвороби наші і загострюються. А цьому можна було запобігти? Знову ж таки, ми тими самими народними методами.
Я дуже дякую вам. Ви таке влучне питання поставили, навіть не підозрюючи. Я коли бігла з дому, то по дорозі зірвала те або інше.
І ось знаєте, у всьому світі, і на Кіпрі, і в Індії я спілкувалася, ну, була у цих буддійських монастирях і бачила, що у кожному монастирі росте ця рослина, зебрина. Раніше її в Україні було дуже мало. Тепер я бачу, в кожній господині на підвіконні є. І дорогу до цієї рослини вказують наші домашні тварини. І собачки, і котики, і папуги, і пацюки. Вони хочуть завжди взяти листочок цієї рослини і пожувати його ретельно і проковтнути. Як тварина могла відчувати, що вона бере силу із цієї рослини? Називається вона зебрина.
Угу.
Ну, у нас різні там є традисканція, але оця зебрина, вона найсильніша. І це я дізналася якраз у буддійському монастирі. Там мені розказали монахи-буддійці, що вони вирощують і ставлять оцю рослину. У них, коли заходиш, то вся підлога, вона ж в'ється, бачите, із стіни, і підлога вся устелена цією рослиною.
Угу.
І котики, і собачки заходять, тварини, і люди заходять, відщипують гілочку, ну і вдома можуть приготувати, а можуть навіть так помити ретельно її і пожувати. Вона має дуже велику цілющу силу і допомагає людям відновитись. Але насамперед, звичайно, якщо приймати ліки, то насамперед треба почистити свій організм.
Угу.
І ось саме піст і є тією порою і пропозицією вживати ті ліки, які допоможуть людині очистити все. І нирки – це очисний сильний орган.
Угу.
Це така система, яка очищає організм. Уявіть собі, нирки мають 60 кілометрів капілярів, отих судин. І наші українці завжди знали, що треба зробити, аби клубочки, ті клубочки в нирках, щоб вони працювали.
Угу.
Навіть під час посту вони знали, що є така речовина, яка дозволяє це пролікувати, це сметана. Здавалось би, ну піст, як же вживати сметану? Але коли гинуть клубочки у нирках, вони повинні відновитися, і на те потрібен новий якийсь матеріал.
Угу.
А якраз у сметані є кадмій і метіонін, який допомагає тим клубочкам відновитися. І щоб не було захворювання такого, і очищались нирки. Я завжди раджу, якщо ви не знаєте, як працюють у вас нирки, то ви з'їжте буряк. Ми завжди в піст їмо дуже багато червоного буряка.
Буряк.
Ми кожен день його їмо в борщі. Український борщ починається з першої букви буряка.
Угу.
І коли ми з'їдаємо буряк, а потім на другий день ми побачили, що сеча має буряковий колір.
Значить, ослабла очисна функція нирок. І тут же ми беремо ложку сметани. Чому українці завжди в червоний борщ клали ложечку сметану для забілки? Бо вони дбали про те, щоб працювали всі органи травної системи, заспокоювалась нервова система, і для того, щоб працювали нормально нирки. Так от у сметані якраз і є ота доза тих двох речовин, які відновлюють, є будовою для клубочків, ниркових клубочків.
Угу.
І тоді ніхто не хворіє на гломерулонефрити, от, тоді немає таких тяжких захворювань у нирках, коли є все достатньо вітамінів, мікроелементів для того, щоб нирки працювали нормально.
Угу.
Ну і, звичайно, очисна система. Нині багато людей звертається, що болять ноги. Такі важкі стали ноги, каже, ну ходити не можу.
Це правда. І навіть і молодих людей, до речі, так.
Так в молодих, що й дивує.
Угу.
У людей старшого віку, ну там вже є хронічні захворювання, такі як ревматизм, артрити, артрози, вони також сильно загострюються навесні. Але є для того, їм для допомоги є верба. Я вчора нарвала верби дуже багато. Ось ця верба, котики, бачите?
Котики, так.
Коли ми знаємо, що вже посміхнулась до нас весна, і вона прийшла рятувати нас від того застою зимового, то ми бачимо не тільки провісники, підсніжники, а ми орієнтуємось в Україні вербою.
Угу. Правда.
Бо завдяки вербі і калині всі здорові в Україні. Це я із калини свої вони на гілках.
Угу.
Так от, вербу брали, чайна ложка, кори верби, на склянку окропу заварювали і вживали по 2 столові, по одній, по 2 столових ложки. Ну, у кого вже були 4 рази на день перед їжею. У кого вже були там серйозні загострення, то, звичайно, брали більше, частіше пили ліки дрібними дозами для того, щоб не боліли суглоби.
Угу.
Внаслідок того, що вживали вербу, то працювали і нирки нормально, гіркота тут є, шлунок підтягувався і перетравлювалась нормальна їжа.
Угу.
І працювала нормально печінка, тому що тут є гіркоти, а це матеріал для того, щоб печінка нормально продукувала жовч. І верба – це спасіння було для всіх, у кого поперек болів. Каже, так у крижах болить, ноги так тяне, так болять коліна, болять там підошви пече, тому що подагричні солі встигли за зиму відклатися дуже інтенсивно у нижніх кінцівках.
Угу.
А от коли болять м'язи, як ви сказали, у молоді, то не надходить нормальна кількість туди червоних кров'яних тілець. Вони гинуть, тому що перехворіла людина на грип, на застуду на якусь, в легенях не все благополучно.
І людина не навчилася дихати нормально.
Угу.
І от зараз я всім пропоную дихати так, щоб діафрагма піднімалась, дихати глибоко, набиратись кисню повні легені, дихати. І тоді багато кисню надходить і до серця, в кров надходить. А серце – це наш основний насос, який дає кров у вени, венули, артерії, артеріоли і до тих капілярів, де замикається круг кровообігу.
Угу.
І тоді не болять ноги, вони не ватні, там не гинуть ці кров'яні тільця.
От є таке поняття, як крутять ноги. От лікарям завжди дуже важко пояснити, що означає крутять ноги, але от вони крутять всім. От це можна врятуватися ось такими настоями?
Звичайно, ви знаєте, крутять ноги, найчастіше наші пращури говорили, що це ревматизм.
Угу.
Так крутять суглоби, так же вони болять, спати не дають. А коли подагра, то також дуже болять ноги, це капкан на ногах.
Угу.
І людина їх намагається вночі навіть із-під ковдри висунути, тому що пече підошву так, що сили немає. То це подагра.
Угу.
Тоді треба вживати смородину. Я завжди раджу, є один такий рецепт, я хочу, щоб наші слухачі, глядачі записали. Це потрібно дві частини листя смородини, дві частини листя суниці, земляніки, лісової або домашньої, і одна частина споришу. Скоро-скоро він застеле нам усі доріжки. І ось із цих п'яти частин зробити суміш, і можна брати столову ложку, на склянку окропу заварювати і вживати по чверті склянки.
Угу.
Але буває так, що так сиплються ті солі, урати, які спричинили капкан на ногах, що біль страшний. Тоді я раджу брати меншу дозу, не столову ложку, а чайну ложку.
Угу.
І вживати. І таким чином скидається капкан із ніг, виходять уратні солі, лікується подагра, очищаються суглоби. І людині стає легко ходити її ногами.
Так. Наталю Петрівно, ну ви ж знаєте, сучасні українці, сучасні люди, вони трохи ліниві. Ви самі починали з того, що за зиму наш організм облінився. І їм, ну ніби вони і не проти робити таке, ну це ж тільки треба заварити, знайти, запарювати. А є все це в якомусь уже готовому вигляді. Купив крапельки або купив мазь.
Це звичайно. Звичайно. Звичайно, ви знаєте, я завжди говорю про наші ліки в «Зеленій планеті». Ми їх виготовляємо із свіжозібраної рослинної сировини.
Угу.
Мережа здравниць «Зелена планета» по всій Україні, в кожній області, у великих містах. Людині все це доступно, а тепер стало ще більш доступно, тому що є інтернет-магазин, та й з кожної здравниці по новій почті відправляють ліки додому людині.
Угу.
Так що не треба їхати, бо небезпечно зараз, знаєте.
Угу.
Я от сама не в усі ліси можу зараз піти, тому що є дуже страшна, тяжка небезпека.
Да.
І не пошлеш людину, що ти біжи, ти перехворіла на ковід, тобі дихати важко, іди назбирай зеленої глиці, хвої сосни, можеш подрібнити її, пересипати цукром і потім оцей сироп вживати для того, щоб, так як ви сказали, дуже гарний приклад із редькою.
Угу. Угу.
От, а це із сосни, з піхти там роблять, із ялини роблять такий також сироп. І його вживають і дають дітям. Дуже добре допомагає усунути запальні процеси, видалити мокротиння із легень, що найстрашніше і найважче.
Угу.
Після ковіда у людей багато постраждали легені. Якраз і був такий вірус, який, потрапивши на слизову оболонку, на губи, на ротову слизову оболонку, в ніс, цей ковід устремлявся потрапити в бронхи і в легені, і в легенях застій. Навіть дуже серйозні захворювання легеневі утворилися, ну, виникли після ковіда.
Угу.
І мені довелося, захотілося всім розказати, чим же можна вберегти себе від того, щоб легені працювали і далі. Інакше ж нема, знаєте, без їжі можна прожити довго, без води також коротше, а без повітря прожити можна тільки кілька хвилин, і людина гине.
Так. Згодна.
Так для того, щоб людина не гинула, працювали легеню, я навіть видала таку книжечку, така, знаєте, невеличка брошурка, яка називається «Легені – це життя». Це я вам у студію принесла, всім подарую цю книжку, щоб ви знали і людям розповідали.
Угу. Дякую.
Ця книжечка дуже в усіх здравницях є. Вона дуже дешева, і ми її даруємо в основному, коли приходять батьки з дітьми і після ковіда перехворіли, то ми даруємо ці книжечки, тому що тут всі рецепти, якими можна врятувати, і не тільки рецепти, тут ще і всі трави, які допомагають працювати легеням, вивести ковід, отой, бачите, всі багато трав, багато тут є рецептів, які допоможуть людині вийти із того стану, після ковідного, постковідного стану, допоможе людині вийти, дихати легко, наснажувати організм свій весь киснем, дати серцю, судинам, капілярам і своєму мозку.
Угу. Клас. Супер. Угу. Киснем. Угу. Мозку. Супер.
Ми от піст, у нас там трошки більше, ніж 40 днів посту, але ж бачите, 40 днів ми очищаємо свій організм, їмо по можливості їжу рослинного походження, пісну їжу, замість білків тваринного походження, м'яса, там, яєць, сала, то ми вживаємо горіхи, волоський горіх або горіхи, які є, там багато білків природних і гриби також.
Угу. Угу. Угу.
От, і наснажуємо, тобто даємо можливість нашому організму отримати всю гаму тих речовин, які зроблять людину здоровою.
Наталю Петрівно, по-перше, хочу маленьку паузу, хочу людям іще раз нагадати. Ви сказали, що по всій Україні є здравниці. Я хочу про київські сказати, бо ми все-таки тим більше радіо Київ, тим більше книжку ви проанонсували, щоб люди знали, де можна замовити, купити або отримати в подарунок, якщо з дитиною приходиш.
Так.
Отже, телефон занотуйте собі 050 930 77 77. У Києві працює дві здравниці. Одна з них на проспекті Перемоги 62/1, інша на Михайлівській 14. Але живемо в сучасному світі, можна замовити, не виходячи з дому. Є сайт «Зелена планета UA» або Фейсбук-сторіночка, або Ютуб-канал. Але зважайте, що все це має бути офіційне, яке справді «Зелена планета» Наталя Земної, бо кажуть, що є деякі шахраї, які розміщують фото пані Наталії і продають якісь незрозумілі речовини на своїх ресурсах. Пані Наталю, є у нас запитання від нашої слухачки Ольги. Пише нам Ольга: у мене еутіреоз, не знаю, чи правильно ви мене поправите, еутіреоз щитовидної залози, є вузолки, що краще приймати, нормострум чи струмін?
Як?
І ще от одразу ще одне запитання, що робити, коли холодно в руки і ноги? Так, давайте спочатку про нормострум чи струмін, що краще приймати, якщо є вузолки в щитовідній залозі?
Ну, я дуже дякую вам, що ви нагадали за те, що є у нас здравниці, вони до послуг кожної людини, тим більше, що і консультації, і діагностика в наших здравницях безкоштовно.
Угу.
Ну, і ліки ми тримаємось, вони не дорожчають у нас, тримаємося, бо знаємо, як людям зараз тяжко. Хочемо допомогти просто кожному прийти на зустріч, допомогти і дітям, і дорослим, і людям старшого віку особливо. Вони працювали все життя, вони віддали своє здоров'я нашій державі, нашій землі, суспільству всьому, а тепер залишились в такому стані.
Угу.
Отже, ми допомагаємо їм також. Часто робимо акції такі безкоштовні, ліки даємо. От неврозан у нас була акція така, тому що у кожного, знаєте, яка нервова система, вона чутлива, вона дуже збуджена, особливо коли хвора щитовидна залоза.
Стрес. Угу.
І ми в такому випадку даємо нормострум, неврозан. А при захворюванні, при пониженні функції щитовидної залози, ще руки холодні, вони мокріють.
Угу.
Людина, коли навіть починає щось робити, таке нервує, то з рук тече просто. Це у молодих людей.
Угу.
У людей старшого віку болить серце і не може воно спати нормально. А серце не болить, воно просто аритмії виникають. Стукнуло, побилось, побилось, дуже часто, а потім замовкло, стихло і б'ється уповільнено. Тут ми даємо нормострум і даємо нормопульс. І обов'язково неврозан, ще особливо тоді, коли підвищений тиск.
Угу.
А у людей старшого віку підвищений тиск. Да взагалі в нас в Україні <laughs> у багатьох, і у молодих також буває підвищений тиск, тому що нирки постраждали, як очисна система.
Угу.
Чому постраждали? Тому що під час війни люди дуже багато нервували, а нирки – це така система, от здавалось би, і не мозок, і не серце, а нирки.
Угу.
Вони дуже бояться страху. Якщо у людини виникає якийсь страх, нирки тут же, як кажуть, образно скукожуються, вони не можуть працювати нормально. Ну і потім застуда, холод дуже негативно діє на нирки. А у нас звикли ходити. Курточка коротка, штани десь отам, спина гола.
Угу. Угу.
Ну і взимку ми всі перемерзали, тому що недостатньо було тепла в кожному домівці.
Це правда.
І ось внаслідок холоду і страху нирки перестали працювати нормально.
Угу.
Підвищується дуже тиск. Цей тиск, він нічний. З вечора і до ранку підвищується тиск.
Угу.
Це тиск нирковий. Ми також даємо гіпертан і нефролік, щоб пролікувати нирки і нормалізувати тиск у людей і старшого віку, і середнього віку. А для того, щоб працювала щитовидна залоза нормально, ну, ми збираємо такі трави, і я людям показую завжди, розповідаю.
Угу.
Я думаю, якщо ми будемо з ними зустрічатися у студії тут, то я обов'язково принесу траву, покажу.
Дивіться, нас засипали уже запитаннями, і Наталя пише, що можна дитині від глистів, але в нас буквально півтори хвилиночки.
Дуже дякую, дуже дякую. Слушне запитання. У дитинстві колись, коли ми йшли святити вербу, або коли посміхалася верба своїми, бачите, білозубими цими котиками, ми з'їдали, ми брали оці котики і проковтували 7 котиків для того, щоб почистити свій організм від паразитів.
Угу.
Ну і в «Зеленій планеті» в нас є, ми протипаразитарні трави, ми збираємо їх.
Угу.
Це і пижма, ви знаєте, що рослина, яка і лямбліозні холецистити лікує, і забруднення організму паразитами, то є у нас гельмін універсальний, який діє не тільки на тих одноклітинних, а і на круглих паразитів, і на стрічкових також.
Угу.
Ми даємо гельмін, і особливо дітям. Ви знаєте, як шкода бачити дитину, уражену паразитами.
Угу.
Її видно.
Це правда.
<laughs>
Так, Ну, давайте ж ми вже на завершення. На жаль, нам з вами 25-26 хвилин це ні про що, <laughs> пані Наталю. Тому давайте ще раз нагадаємо всім слухачам, які сьогодні не встигли проконсультуватися, на чиї запитання ми не встигли відповісти, ви можете це зробити в одній зі здравниць Наталі Земної. Це на проспекті Перемоги 62/1 або на вулиці Михайлівська, 14, або телефонуйте 050 930 77 77, або заходьте на офіційний сайт «Зелена планета Земної», «Зелена планета UA», YouTube канал або Facebook. У нас сьогодні в гостях у програми «Лікар знає» була президент товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Уклінно вам дякую.
Ще 2 секунди, дві.
Не більше.
Буквально 2 секунди. Дивіться, я принесла мокрець. Він уже цвіте, зірочник. Він лікує катаракту, він лікує остеохондроз, він лікує стенокардію, він багато чого лікує і містить багато вітамінів. Одна столова ложка зелених листочків на склянку окропу, по чверті склянки, і будьте здорові.
Отже, ліки навколо нас. Це була програма «Лікар знає». До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ.